Так, Renault Scenic один і п'ять, дизель тринадцятого року. Їхня болячка, то що чуть-чуть вигорає пластик на фарах. Так, огляд по окрасці, що воно представляє. сто тридцять п'ять. Тут рідна фарба. Ну, кришка фарбована. Фарбована, але без шпаклівки. Так, тут все рідне. сто сорок два. Тут також все рідне. Має вона два ключі. Так, холодний запуск. Ну, запустилася на холодну, <laughs> можна сказати, з півтику. До речі, має безключовий доступ. Повний склопакет. Регулювання складання дзеркал. Чуть-чуть тут воно потріскане, але для цього кожзаму на такому пробізі це нормально. Єдиний тут момент. Звичайно, регулювання механічні. Не просижено. Взагалі класно виглядає. По рулю також він не фарбований, не перешитий в оригіналі. Виглядає класно на свій пробіг. Теж вона в оригіналі не перешивалася. Все в чудовому стані. По мотору помилок немає. Єдине питання, що по от пробіг. А, єдине питання, що не працює кондиціонер, бо муфта навіть не клацає. І то, що в системі я попробував, там тиск мінімальний. Думаю, по проблемі в радіаторі, можливо, в компресорі.